Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Родина начальника одеського військкомату Євгена Борисова під час повномасштабної війни придбала на іспанському узбережжі нерухомості та автівок на мільйони доларів. Журналісти «Української правди» помітили в Іспанії біля маєтка одеського воєнкома електричний «Мерседес Б-класу» дві тисячі двадцять другого року. Вартість такої автівки стартує від ста тисяч доларів. Зареєстроване авто, як і вілла, на матір Борисова. В кількох кілометрах від котеджного містечка Сієра Бланка розташовується центральний проспект Марбелії з найдорожчими ресторанами, магазинами та п'ятизірковими готелями. Саме там розташовується офісне приміщення, яке родина військового комісара придбала на початку дві тисячі двадцять третього року. Крім того, у одеського воєнкома вже у цьому році з'явився ще один новий позашляховик Toyota Land Cruiser дві тисячі двадцять третього року. Зареєстроване авто на тещу Борисова. Авто вартістю близько ста тисяч доларів – це вже третє авто, яке з'явилось у власності родини одеського військового комісара за час Великої війни. Загальна вартість такого автопарку становить близько півмільйона доларів. Сам воєнком відхрестився від усього майна і сказав, що в нього нічого немає. Коли йому показали документи, Борисов заявив, що цим займається дружина, а він не в курсі її справ.